Щоб швидше знайти то, що потрібно, да? Уявимо, що діти почали б ставити всі речі на різні полички, і вчительки треба було б знайти лінійку. А вона була б десь за книжками закинута. Да? Вчительки прийшлося перерити всі речі, щоб знайти лінійку.
Щоб знайти книжку.
Да? У комп'ютері всі програми, зображення, тексти, відео, музика, все зберігається у вигляді файликів. Тільки ці файлики не такі в пакетиках, а вони називаються як комп'ютерні електронні файлики. Да? І кожний файлик на комп'ютері має своє ім'я. І кожний файлик має різний тип. Тип файлика залежить від того, яка інформація в ньому зберігається. Оскільки комп'ютер, як правило, знає, яка інформація в файлику зберігається, то він підказує користувачу за виглядом цього файлика, яка інформація зберігається в цьому файлику. Ось у вас є 4 картинки. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка інформація в кожному із файликів зберігається?
Документ, там де якийсь документ або
На першому малюнку документ, на другому.
На другому малюнок.
Малюнок, там навіть комп'ютер відразу... Тихо, тихо. Там комп'ютер навіть буває, як є папочка з малюнками, він відразу показує, які малюнки в файлику знаходяться. Да? На третьому.
Пісня.
Пісня. Хто чув, MP3 це, як правило, пісня. Ну, навіщо ти до стульчика її лізеш? Ти ж заважаєш їй. Є такий формат файлів, як MP3, це, як правило, музичні файли.
Відео.
Так, четверте це відео, да, там намальований такий екранчик. І п'яте це Google Chrome, це програма для перегляду веб-сторінок.
Як ми тоді веб-сторінки.
Так, тепер дивіться. Ми сказали, що файлики мають своє ім'я. Ім'я файликам треба давати такі, щоб ви розуміли, що в цьому файлику знаходиться. Але імена файликів не можуть містити деякі символи. Ці символи показані ось тут в презентації. Це слеш, зірочка, зворотній слеш, двокрапочка, знак питання, дві лапочки, значок більше, значок менше і така вертикальна рисочка. В назві файлів такі значки використовувати не можна. Давайте спробуємо В значку використати такий значок в якомусь файлику. Ось в мене є файлик на робочому столі. Я зараз спробую його перейменувати і поставити значок зірочки. Що мені каже комп'ютер? Що ім'я файлу не може містити таких символів. І показує, які символи не можна містити. Це саме ті символи, які показані в презентації. Я пробую ввести, але мені комп'ютер що?
Не дає.
Не дає, каже, що такі символи вводити не можна. Да, Вова.
Так,
Так, Вова задав запитання, підняв руку, а всі інші не піднімали руку і викрикують. Да, Вова.
Я хотів спитати, а чого ще на 11 Windows не перейшли?
Ну, тому що 11 Windows вимагає більш потужнішого комп'ютера. Да.
Якщо ми поставимо такий назву папці, то ми її не зможемо ніколи відкрити.
Ну, вам комп'ютер навіть не дасть можливості зробити це.
А чого комп'ютер не дає можливості таке написати?
Ну, тому що такі символи використовуються в пошуку файлів. Якщо ти введеш знак питання в назву файлика, то тоді комп'ютеру буде важко такі файлики знаходити. Тому такі символи заборонені.
Щось вискочило на телефон.
Хорошо, я зараз виправлю. У вас які запитання?
А це обов'язково називати той слайд мій кіт?
Як назвати?
Ну там було слайд мій кіт.
Ні, ви можете слайди давати файлам таку назву, як ви хочете, але бажано такі давати назви, щоб ви розуміли, що в цих файлах знаходиться.
А мій кіт це типа щось про кота?
Мабуть, так.
А чого цю создали це?
Що?
Бо це що не можна зайти.
Ну я ж тільки що пояснював Ангеліні, тому що такі значки використовуються під час пошуку файлів. Зрозуміли?
Комп'ютер не може його знайти, йому це важко дається.
Да, якщо ви введете в ім'я файлу такий значок, то це призведе до збою в комп'ютері. Зрозуміли?
Да.
О, тому такі значки заборонені.
Їх називають не так, а називають по-іншому.
Так, забрати ці, да, зараз забираю.
А в телефоні теж так работаєш?
Да, в телефоні теж так працює.
Ні. А на планшеті, на
Всюди, де є комп'ютерна техніка, ці значки в іменах файлів вводити не можна.
А на часах є таке?
Зрозуміли? Йдемо далі.
А на...
Так, розглянь малюнок. Як ти вважаєш, чому файлу дано таке ім'я? Чи можна було дати йому інше ім'я? Файлик називається Літо Дарина.
Да, таке можна дати.
А ну да, там можна його дати, бо там на малюнку сонечко і дерева оце.
Так, а чому назвали Дарина?
Дарина, бо це намалювала Дарина.
Так, хорошо.
Або в домі живе дерева.
Добре. Тепер зараз я вас буду питати, чи така назва файла може бути, чи не може бути.
Я.
Ось є різні назви файлів, які можуть бути, які не можуть бути.
Там Клас третій.
Мама, починаємо спочатку. Мама може бути?
Да, мама може, там може бути щось про маму.
Так.
Так, клас третій.
Ні.
Ні.
Чому?
Да. Ні.
Чому?
А, там дві крапки,
Там дві крапочки, не можна.
Там дві крапки.
Ліцей номер 5.
Ні. Не можна.
Чому?
Там дві крапки.
Ой, можна.
Там номер.
Можна.
Можна, тому що номер можна.
Що номер? Що це номер, а не якийсь там.
Номер можна, да. Так.
Дог там зірочка не можна.
Зірочка не можна.
Рибка чи не можна.
Там не можна там знак питання.
Чому? Знак питання.
А моя родина можна.
Так, хорошо, молодці.
В смысле, і там питання нельзя? Ти що, Захар? Там можна комп'ютер.
Так. Тепер ми казали, що в залежності від вмісту файлів, комп'ютер знає, яка там інформація зберігається. Крім того, він може вам підказувати, якою програмою цей файлик відкривається. Виникає запитання, а як комп'ютер знає, яка інформація в цьому файлику зберігається? Для того, щоб комп'ютер знав, яка інформація в файлику зберігається, кожний файл має своє розширення. Крім назви, він має своє розширення. Розширення знаходиться в імені файлику і відділяється від імені крапочкою. Спочатку йде ім'я файлику, далі крапочка, а далі що? А далі йде розширення. Розширення може містити 3, 4 або 5 символів. Як правило, це 3 або 4. Найчастіше 3, рідко 4, 5 дуже рідко. Зрозуміли? Найчастіше це 3 буквочки. По цих буквочках комп'ютер розуміє, яка інформація в цьому файлику зберігається, або по-іншому кажуть, який це тип файлу. Зрозуміли? Якби не було розширення, то комп'ютер не знав, якого типу всі файли. А таким чином, коли ми зберігаємо якийсь файлик, комп'ютер автоматично до цього файлика додає розширення для того, щоб знати, яка інформація в цьому файлику буде зберігатися. Зрозуміли? Розширення, наприклад, docx показує комп'ютеру, що цей файлик був створений в програмі Microsoft Word. І в цьому файлику, як правило, зберігається якийсь документ. Наприклад, розширення BMP – це розширення, яке створюється в програмі Paint. Раніше в програмі Paint, зараз в програмі Paint використовується розширення PNG, а раніше використовувалося розширення BMP. Але програма Paint до сих пір дозволяє зберігати файлики в цьому розширенні. Тому якщо ви бачите розширення BMP, то це розширення програми Paint. І значить там що зберігається?
Що?
Що саме? Якщо ми в Paint зберігаємо?
Лайк.
Малюнок
Малюнки. Тому якщо ви бачите розширення BMP, то це буде малюнок.
або якийсь текст.
Тепер розширення PPTX. Бачите оце PPTX? Друзі, PPTX. Це презентації. Будь-які презентації мають розширення PPTX. І ця презентація, яку я зараз запустив, вона зберігається у файлику, який зветься PPTX, який має розширення PPTX. Зрозуміли? Чи ні? Далі cats.docx, я вже казав, це що це за розширення docx?
Docx це
Це там, де зберігають документи.
Документи в програмі Microsoft Word. І cats JPG. JPG – це дуже поширене розширення. Коли ви фотографуєте на свою відеокамеру, вона, як правило, зберігає фотографію в розширенні JPG. Тож, значить, розширення JPG – це що?
Це відео, на які
розширення фото, яке ми сфотографували.
Це фотографія, розширення фотографії або розширення картинки. Зрозуміли?
Да.
Бо картинки можна, наприклад, малювати, а не тільки фотографувати, і також зберігати у цьому розширенні JPG. Саме розширення файлу вказує на те, які дані містяться в цьому файлі. Так, розширення BMP вказує, що цей файл містить графічний малюнок. Так, ось cats.bmp. Да? Це значить, що там графічний малюнок. Оскільки комп'ютер автоматично бачить розширення файлу, то для того, щоб користувачу було легше користуватися комп'ютером і відразу розуміти, що зберігається в цьому файлі, комп'ютер відразу такому розширенню призначає певний значок. Ми бачимо, що відеодані мають ось такий значок, звукові ось такий, графічні ось такий, текстові ось такий. Давайте переконаємося в цьому. Наприклад, в мене на робочому столі є ось такі два файлика, бачите?
Да.
Це текстовий файлик, да?
Он до ще один.
Є ось такий файлик, це файлик табличного процесора. Да? Тобто комп'ютер відразу підказує, ось в мене ще один файлик табличного процесора. Ось в мене текстовий файлик, ось в мене картинка. Бачите, відразу показується, що там знаходиться. Ось дві картинки, бачите? Тому комп'ютер відразу підказує, що зберігається в цьому файлику. Оце, як ви думаєте, що це таке?
Це
Буквочка П червона. Це презентація. Це презентація. Зрозуміли? Тому комп'ютер відразу вам підказує, який файлик, який тип файлу, який це тип файлу. Коли ви звертаєтесь до якогось файлу. Коли ви будете довше працювати з комп'ютером, вам буде легше розпізнавати по картинці, який це тип файлу. Зрозуміли?
да.
А якщо в мене ноутбук, то в ноутбуці теж є.
Да, це ж комп'ютер, ноутбук це ж теж комп'ютер.
А,
На ноутбуці так само.
Так, для того, щоб файлики було легше впорядковувати, їх розміщують по папочкам. Уявіть, щоб файлики були всі в одному місці. Тоді у вас була б яка величезна кількість що?
А.
Файликів. Тільки одна програма якась може мати 2000 файлів. Уявіть, що у вас всі програми, всі фотографії, всі документи були в одному місці. Це була б велика купа файлів, і там було б дуже важко щось що?
І це незручно. Знайти.
Шукати. Це уявіть, як шкафчик, на якому розкидані всі речі, не згруповані. Було б дуже важко шукати, да?
Папки.
А коли ви розміщуєте файлики по папочкам, то їх буде легше знаходити.
То є зручніше і подивитися.
Далі, папочкам треба давати такі імена, щоб ви розуміли, що в цих папочках знаходиться. Наприклад, якщо там фотографії, то ви підписуєте папочку фото, да?
Фотографії. Фото.
Якщо там документи, то підписуєте папочку документи. Вова, чому ти не слухаєш пояснення? Артем, я ж обіцяв, якщо будете хорошо себе вести, я дам вам завдання на комп'ютері в кінці уроку. А ти собі дурачишся. Я буду звертати зараз на тебе увагу більше, відповідно, нам буде менше часу на практичне завдання.
А нам ще довго твоє програмування?
Ну, поки не пройдемо, я ж хочу, щоб ви щось знали, чи ви просто так хочете прийти, посидіти, поклацати.
Ні.
Ну, далі дивимося. Імена папок також не можуть містити такі самі значки, як і файлики.
Да.
Зрозуміли?
Не можна, бо воно не дасть його
Да. Воно не дасть таку папочку створити. Тепер ось є 5 файликів. Нам треба впорядкувати їх по папочкам «Моя родина, моя школа». Я буду називати файлики, а ви будете казати, куди він попаде. Шкільні друзі.
Моя школа.
Моя школа.
Моя школа. Свято у класі.
Моя школа.
Моя школа. Бабуся і кіт.
Моя родина. Моя родина.
Урок мистецтва.
Моя школа.
Мій день народження.
Моя родина.
Моя родина. Чудово. Так, файли можна... В папочках можна розміщувати не тільки файли, а можна розміщувати інші папочки. Наприклад, у вас є папочка документи. Але в цій папочці документи є, наприклад, документи про ваш клас і є документи, наприклад, про вашу землю. Ви ж не будете всі документи в одній папочці зберігати.
Ні.
Про ваш клас ви окремо, про землю що? Окремо.
Окремо.
Тому в одній папочці можуть бути ще дві інших папочки. Або три, або чотири. Це залежить від того, наскільки папочок ви хочете свої файли погрупувати. Зрозуміли?
Да.
Ось ваш приклад. Є папочка «Зарубіжна література». В зарубіжній літературі вчителька зробила три папочки. Казки, природа і людина, світ дитинства. А в папочці казки вона ще зробила три папочки. Виступи, тести та твори.
І ми бачимо, що в папочці твори три файлика. Момотаро, Соловей і Хлопчик Зірка. Зрозуміли? Ось таку складну структуру придумала вчителька для своєї папочки. Дуже часто структуру папочок називають деревом папок, тому що структура папочок нагадує дерево. Є стовбур, на стовбурі можуть бути інші гілочки, на гілочках можуть бути ще гілочки, а на гілочках можуть бути листочки.
І на них
От гілочки – це папочки, а листочки – це файлики.
Ага.
Зрозуміли? Для того, щоб створити папочку, треба зайти в якусь папку, де ви хочете створити іншу папочку. Наприклад, я зайду на диск D, в мене тут є папочка, наприклад, 4Б. Я нажму праву кнопочку миші, тільки треба натискати праву кнопочку миші на пустому місці папочки.
Миша.
І вибрати команду «Створити», або це, якщо у вас російська версія операційної системи, тому що в нас на деяких комп'ютерах і в школі, і вдома може стояти ще поки що російська версія. Тому вибираємо «Створити» або команда «Создать». Создать. Создать і вибрати папку. Зрозуміли? І далі треба дати назву імені папки. Наприклад, я назву цю папку «Мишка». І тепер цю мишку сюди що?
А що всі миші? Сюди пересунемо.
Перемістю. Перемістю. Зрозуміли? Як створити папку? Тепер скажіть ви.
Треба нажати на пусте місце файл.
Треба нажати на місце і потім
Давайте хтось один піднімайте руку, Ангеліна.
Треба зайти в папку, зайти в яку ще одну
Папочку, да.
натиснути на пусте місце правою кнопочкою, там вибрати
Пусте місце і потім нажати.
Створити.
створити папку.
І створити папку, да?
І потім її підмінувати.
І її перейменувати. Тільки дивіться, треба навести вказівник миші на пусте місце і натиснути праву кнопку миші.
На пусте місце і натиснути.
Зрозуміли?
Так.
Хорошо. Далі йдемо. Ну, після того, як ви ввели назву файлика, ой, назви папочки, треба натиснути клавішу Enter для того, щоб вона зафіксувалася. Або
Буде створено нову папку.
просто мишку класнути на пустому місці. Дивіться, я зараз створю папку, створити папку. Тепер дивіться, тут появилося, не клацайте після того, як появилося поки що ліву кнопочку миші, тому що тоді ця папочка так і назветься нова папка. Нажимаєте Backspace, стираєте нову папку і пишете назву, наприклад, кіт, да? І тепер можна на пустому місці класнути, і тоді папочка зафіксується.
Да. А там вже миша виглядає.
Зрозуміли? Зрозуміли? Чи ні?
Ми вже з цього виглядаємо.
Хорошо. Є другий спосіб створити папочку. Дивіться, ось тут в нас вверху є така панель інструментів. І тут є команда «Створити папку». Бачите? Нажимаєте цю команду і у вас створиться папочка.
Так, що у вас нова папка.
А вам не багато папок?
Так, хорошо. Тепер давайте наступний слайд. Якщо в папочці щось є, то вона буде містити такі, буде показувати, що там щось знаходиться.
Порожня папка.
Якщо папочка пуста, то буде показуватися як порожня папочка.
Просто
Бачите, тут в мене щось є, а тут нема.
Там буде фотографія така.
Зрозуміли? Понятно чи ні? Хорошо. Добре. Що може зберігатися в комп'ютерному файлі?
Це фото і таке письмо, типу.
Фото, відео, музика, щось.
Текст. Взагалі будь-яка інформація може зберігатися в комп'ютерному файлі.
Папки.
Для чого потрібні папки в комп'ютері?
Того, щоб зберігати.
Для того, щоб можна було
Для того, щоб в папці не було одне багато чого, треба створити папку і там можна сохранити і назвати назву її дати.
Так, ще Ангеліна.
Що, папка треба для того, щоб на комп'ютері не було якогось збою, бо багато того, багато того.
Так, не просто збою, а для чого?
Для того, щоб можна було б щось зберігати, фото.
Щоб зберігати там.
Знайти.
Або головний
Так.
Щоб легше знайти було.
документ. Фотографії, файли, щоб зберігати.
Як їх, дивіться, ви все правильно кажете, тільки щоб для того, щоб їх як зберігати?
Їх треба в папку.
Більш як?
Ну, наприклад,
Більш зручніше і структуровано, щоб все було розкладено по своїх місцях.
місяць.
Зрозуміли? Хорошо, тепер давайте порозгадуємо завдання.
Згадуємо завдання.
Це мене вакуумний.
Жалко.
А коли ми вже
Так, за першими літерами назв зображень склади слово.
Вогонь.
Факел, комп'ютер.
Факел, буква яка перша?
Х.
Ф.
А.
Факел.
А. Р.
Що це за рибка?
М. Морж.
Тільки не морж, а йорш.
Йор.
Йорш.
Файл. Файл.
Файл. Чудово.
Кричать.
Тільки не кричи, да.
Заглохнути можна.
Тихо, тихо. Далі.
Папуга. А. П. А. А. К. П.
А яке останнє слово?
А. Крижовник.
Агрус, папка. Молодці.
А.
Це вже важчий ребус.
Кінь.
Кінь і дорівнює А.
Са. Са.
Скан.
Ка. Скан.
Сканер. Сканер, хорошо.
Сканер.
Ф.
Смайл.
Смайл.
М.
Файл.
Файл.
Чудово. Тільки там смайлик, бо дивіться, спереді треба дві букви забрати і що? І ззаді. Якщо ми візьмемо смайл, то воно забере Й і Л і не буде файл. А якщо ми візьмемо смайлик, то воно тоді забереться ік і лишиться файл. Зрозуміли? Так, тут я, здається, сам не пам'ятаю.
Криша.
Тут та помилка якась, по-моєму, була.
Дима.
А, да, димар. Якщо димар, то правильно, бо я димохід думав. Димар буде диски. Димар, забираємо три букви, лишиться Д, Д, це скат. Ска забираємо дві букви, буде диски. Так.
М. Крокодил. Ого.
Змея. Малюк.
Ну хто це такий?
Гена, крокодил Гена.
Гена, забираємо першу і останню букву.
Гена, Гена.
Гена. Ген. Меню.
Меню. Меню, молодці. Хорошо.
А коли я хочу за комп'ютер сідати?
Зараз же сяде. Тихо, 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 тихо. Нікуди ніхто не зривається. Сидимо. Яке ваше завдання? Слухаємо завдання, тоді сядете. Ти куди побіг? Ти не сідаєш, значить. Значить, куди ти пішла, Нелін? Як зайти на диск D, знаєте?
Да.
Як?
Ні. Треба создати
Є така папочка, зветься цей ПК або мій ПК. Ви по ній клацаєте двічі, і у вас покажеться локальний диск С і локальний диск D. Бачите? Ви заходите на локальний диск D. В пустому місці нажимаєте праву кнопочку миші. Куди ви повставали? Дівчатка, зараз не буде ніяких комп'ютерів. Праву кнопочку миші створити що?
Створити папку.
Папку. І називаєте її четвертий, третій А.
А.
Далі заходите в цю папочку і створюєте три папочки. Фото, малюнки і тексти. Зрозуміли? Все, це ваше завдання. Ого, ого!
О!